Вітаю вас, друзі! <clears throat> Значить, на черзі квест вигнання змієголовів. Почастішили скарги на мерзенних змієголовів, які витісняють інші види риб у водоймах у найрізноманітніших регіонах. Цьому світу потрібен герой! Озброюся куканом «Золота підкова», кукан, який ми здобули у попередньому квесті. Вирушайте на пошуки змієголовів та наведіть раз і назавжди порядок у рибній екосистемі ваших улюблених водойм. Ну і список водойм. Скрізь де є підкови. Значить, що від нас хочуть? Скрізь де є підкови, щоб ми звідти залутали собі по приманці і ловили оцих змієголовів. Ось скільки їх тут треба дофіга зловити. Ось, отримайте кукан «Золота підкова». Ми його отримали, далі його треба екіпірувати. Ми його отримали, нагадую, може хто не знає, у квесті «Золота підкова». Ось тут ми каталися на гонках і отримали цей кукан. Він нам падає в інвентар. Ось він, золотий кукан. Ми його кладемо замість нашого садочка і продовжуємо рух. Бачите? Далі. Треба ловити змієголовів. Зверніть увагу, тут йде перелік водойм, і ці змієголови ловляться на локаціях, де є підкови. Ось такі ось. Де є ось ці от ярлички, отам і ловляться ці риби. Змієголови. Значить, що з цим робимо? Змієголовів. Зверніть увагу, тут пише просто впіймайте, використовуючи таку-то блешню, таку-то бас, такий-то цей. Щоб це здобути, у мене частинка є, частинку я здобув. Далі, щоб здобувати, треба просто пробігатись по цих всіх локаціях, де є, і позабирати. Так, де я був? Де я був? На Медвотері я точно забрав, на Еміральді немає. Чекай, хіба на Еміральді нема підкови? По-моєму, є на Еміральді підкова, а ну-ка зганяю, бо не пам'ятаю. Так, підкова є, ось блешня конюшина. А вона в мене є споряджена. Але чому тут вона не відзначена на глобусі, цікаво. Так, ось я прибув на річку Нейрин, тут є підкова. Ось тут дають ірландський басджиг, але я не пам'ятаю, чи я його взяв, тому легко це все провірити. Ірландський басджиг є, тому ви вже не треба вам брати ще раз. А відки в мене 6? А, мені дали за якісь місії, поняв. Тоді йду далі, бо я не пам'ятаю, десь за щось, за Якісь я приманки отримав, якісь не отримав. Що я зараз роблю? Я зараз подорожую по локаціях, де є ці підкови, підходжу, дивлюся, яку там дають, ось, наприклад, тут, да? Давайте покажу. Яку там дають приманку, дивлюсь, чи вона в мене є в рюкзаку, щоб просто ще раз не тратити оці байткоїни на ці підкови. Ой, не байткоїни, а конюшинокоїни. Так, тут що в нас? Тут у нас попер. За скільки? За 11 коїнів. Дивимося, чи він у мене є. Поверхневі, поверхневі, де вони? Я вже все позабував. Ось такого попера в мене нема, тому я його забираю. Окей. І йду далі. Так, на Медвотері я точно забрав. Ось не пам'ятаю на цих трьох. Давайте спочатку на Кванчкін. Підкова тут. Так, що нам тут дають? Нам тут дають жабу. Тепер дивимося, чи в мене є жеба. Жеба. Так, жаби в мене теж нема. Тому я її теж лутаю за 15 конюшинокоїнів. Наступна локація. Далі йдемо на блакитних крабів. Хоча ні, на блакитних крабів тут не приманку, тут якусь скриню дають ніби. Так, ось наша підкова. Скільки вони хочуть? 60. Давайте я гляну, що це таке. Скриня лепрекона, рюкзак повний, предмет поміщено у сховище. Оце. Це мені не подобається. Можливо, у мене в сховищі є ще щось? Де ті жаби? Жаба мені хоч в рюкзак попала. Да, жаба в рюкзак. Ну так, біжу, коротше, оцей. Так, коротше, звільнив я трохи місця. Давай шукати ось цю скриню. Чути, я думав, це якийсь. До речі, її можна продати за 15. Я думав, це 77 оснасток, а тут 190, блін. 13 прикол. Я думав, це, коротше, типа лутбокса. <laughs> Типа лутбокса. Ну, коротше, можете поміняти їх на 15 байткоїнів, я так і зроблю. І побіжу далі. Так, на Everglades я прийду в останню чергу, бо я там хочу ловити змієголовів. Зганяю я ще сюди. На Леслі Віла я отримав, на Тибрі, здається, ні. Йдемо сюди до човна. Так, тут нам дають ось такий базбейт. Дивимося, чи він в мене є.
Згадати, де вони знаходяться. Базбейта нема. Я місце звільнив. Тому лутаю за скільки коїнів? За 9, окей. Наступна локація. А наступна локація — це вже Південна Америка. Давайте по черзі. Я от сюди приїхав і згадав, що тут уже нема приманок, що тут уже йдуть каяк. Ага, це дають припот. Ну він мені не треба поки що. Поки що. Тому я хочу подивитися на Зандербагері. Ось, бачите, я не був. Волкер треба забрати. І все. А, і на Верглейці, ну на Верглейці зараз вернуся, тому бачите, якщо ви так як я забули, і я забув, що тут можна подивитися і залутатися через підказка є, де ви вже були, де не були. Тому я зараз на Зандербагер біжу. Так, Зандербагер, Зандербагер, Волкер. Оп. І ми можемо тут тепер провірити. В пошуках щасливої підкови. Ну, в общем, бачите, виходить, що ми зробили квест у пошуках щасливої підкови. Ну і на Everglades вертаємося. Так, ну і послідня локація, до речі. Я побігав по локаціях, забув горшки провірити. Ну і buzzbait, оцей spinnerbait, забираємо. І ми виконуємо у пошуках щасливої підкови першу місію. Нам дають swimbait, трохи наживок. І все. На цьому якось все. Ну, почав я записувати один квест, а закінчив інший, тому я закінчу в пошуках золотої підкови, щасливої підкови. І до зустрічі в наступному відео. В наступному продовжимо, коротше, ловити тих змієголовів.